Привіт! Зараз ми з вами поговоримо про те, як переводити звичайні дроби у десяткові. Але перш ніж ми перейдемо до обговорення, спочатку пригадаємо, що таке десяткові дроби. Раніше ми домовилися про спеціальну форму запису для звичайних дробів, у яких знаменник дорівнює десять, сто, тисяча і так далі. І назвали це десятковими дробами. Ну, наприклад, два поділити на десять – це буде дві десятих. нуль цілих два. тринадцять поділити на сто – це буде нуль цілих тринадцять сотих. Якщо записувати нуль кома тринадцять. І так далі. Причому ці дії можна робити і в іншу сторону, переводити десяткові дроби назад у звичайні. Таким чином, нуль цілих сім десятих – це буде дріб сім поділити на десять. Тобто ми взяли наше число і поділили його на одиничку з тією кількістю нулів, скільки в нас йде цифр після коми. Аналогічно нуль цілих двадцять сім сотих це буде двадцять сім поділити на сто. Але це перевод десяткових дробів у звичайні. А ми сьогодні, як ви пам'ятаєте, говоримо про перевод звичайних дробів у десяткові. І ми це можемо робити завдяки основній властивості дробу. Зводячи дріб до такого, у якого знаменник буде дорівнювати десять, сто, тисяча, ну і так далі. Наприклад, якщо ми маємо дріб три п'ятих, то ми можемо домножити чисельник та знаменник на два. В результаті отримаємо дріб шість десятих, а ось цей дріб вже дуже легко переводиться у десятковий. Будемо мати нуль цілих шість десятих. Аналогічним чином можна перевести дріб одинадцять двадцять п'ятих. Бачимо, що ми можемо домножити чисельник та знаменник на чотири, і в результаті знаменник буде дорівнювати сто. А у чисельнику вийде одинадцять помножити на чотири – сорок чотири. Тобто вийде дріб сорок чотири сотих. Або у десятковому представленні нуль цілих сорок чотири сотих. Але у нас можуть бути і дроби, які ми не зможемо звести до знаменника, що буде мати вигляд десять, сто, тисяча і так далі. Ну, наприклад, візьмемо дріб п'ять сьомих. Ми на що би не множили чисельник та знаменник, якщо мова йде про натуральні числа, то ми ніколи не зможемо отримати знаменник, що буде дорівнювати десять, сто, тисяча, десять тисяч і так далі. Тобто такий дріб ми не зможемо звести до десяткового. Усе це можна узагальнити наступним правилом. Якщо ми маємо нескоротний дріб А поділити на Б, то цей дріб можна звести до десяткового вигляду, тобто прирівняти до якогось десяткового числа, тільки якщо його знаменник не містить інших дільників, окрім числа два та п'ять. Зрозуміло, що у вищезазначеному прикладі п'ять поділити на сім, знаменник сім має дільник сімку, а вона відрізняється від два та п'ять. Тобто такий дріб ми не зможемо звести до десяткового дробу. А усі дроби, які ми розглядали до цього, мали знаменник, що не містив дільників інших, окрім числа два та п'ять. Крім того, можна зводити дроби до десяткового вигляду і іншим способом. Для цього ми можемо просто поділити чисельник на знаменник куточком, як це робилося у молодшій школі. Наприклад, якщо ми маємо дріб п'ять восьмих, то ми можемо п'ять поділити куточком на вісім, і після такого ділення ми отримаємо дріб нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Можна було і піти іншим способом. Можна було домножити чисельник та знаменник цього дробу на сто двадцять п'ять. І тоді б у знаменнику у нас стало число тисяча, і ми би цей дріб могли звести до десяткового. Відповідь була би та сама. Який спосіб обирати, визначайтеся самі, тому що задачки бувають різні. Але вони обидва працюють, можете ними користуватися. До зустрічі!